Вітаю, друзі! Міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров озвучив умови для мирних переговорів, на які згодна Росія по Україні. Що ж це за умови? Україна без НАТО, жодних західних військових баз і навчань за участю іноземних військ. Входження чотирьох нових регіонів у склад Росії. Мова про Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку область України. Публічне скасування Зеленським указу про заборону переговорів з Путіним. Відмова від законів, які забороняють російську мову, культуру, ЗМІ, УПЦ. Російська Федерація готова бути серед країн, які нададуть Україні гарантії безпеки. Прикметно, що ці умови були озвучені Лавровим в інтерв'ю американському журналісту, дуже наближеному до Дональда Трампа, Такеру Карлсону. Друзі, тепер про, власне, що виконати можна, не можна і чи будуть на цих умовах перемовини. Ну, перше, гарантії безпеки. Росія не може бути гарантом безпеки, бо вона агресор. Раз. Друге. Гарантії безпеки як і Росії, так і інших країн вже були в вигляді Будапештського меморандуму. Тому гарантії для нас, для України, може бути, перш за все, наші Збройні сили, наша економіка потужна і єдність всередині країни. Друге, щодо НАТО, нас ніхто там не чекає, не пускає, не запрошує. І взагалі ми повинні сказати, що Україна має мати нейтральний статус, так як прописано це в нашій декларації про державний суверенітет. Що стосується чотирьох областей України, які хоче загарбати Росія, і щоб ми це визнали, ну, на сьогодні я вважаю це неприйнятно і це буде предметом подальших розмов. Що стосується мови, церкви і так далі, а ми в цьому маємо бути зацікавлені самі. Якщо ми хочемо єдності всередині країни, то має бути накладено заборону, мораторій на дискусії років на 25 і ухвалення рішень з питань мови, церкви, історичних постатей і так далі. Ну і нарешті, А скажіть, будь ласка, от ви всі ж розумієте, що Такер Карлсон приїхав і привіз якесь послання від Трампа. Він дуже наближений до нього. І зараз вибір один. Перемовини, зупинка вогню по лінії фронту, або влада наша українська на чолі з Зеленським іде на спілку з соросятами, з Демпартії і будують платформу антитрамп в Україні, продовжуючи війну. Цей варіант для нас найгірший, бо перетворить Україну в попіл. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!